Доброго дня, друзі, з вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на чашечки, які у нас є, з малюнками тракторів. Можливо, тут навіть є саме ваш трактор. Є ось такий МТЗ вісімдесят два зелена, є МТЗ вісімдесят два червона та є вісімдесят два синя. Ось так вона виглядає. Дуже великий вибір різних чашок. Є ю ем зет шість у ка, є Т сорок, є МТЗ мала кабіна, також вісімсот дев'яносто два, отакий, вісімсот дев'яносто два і два. Також, е, чашечки усі коштують по двісті гривень. Та є ось такий бокал з вісімдесят другим МТЗ. Його вартість чотириста гривень. Та ось новинка. До нас заїхали ось такі кружечки, емальовані, металеві. Дуже гарно виглядають. На цьому все. Для замовлення переходьте на наш сайт ем те зет крапка ком крапка ю а, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.